Відомо, що k менше, ніж мінус нуль цілих п'ять десятих. Доведіть, що отакий дріб менше одинички. Проаналізуємо умову. K менше мінус нуль цілих п'ять десятих. Це означає, що і число k, і число мінус нуль цілих п'ять десятих, вони обидва від'ємні. Число k від'ємне. Запам'ятали це. Зараз ми спочатку оцінимо вираз мінус два ка, потім ми оцінимо вираз чотири мінус два ка. Значить, щоб оцінити оцей вираз, нам треба обидві частини нерівності помножити на два. Щоб оцінити цей вираз, нам треба буде до, обидво, до обох частин нерівності додати чотири. А потім ми будемо оцінювати вираз один поділити на чотири мінус два ка. Так, по порядку почнемо. К менше мінус нуль цілих п'ять десятих. Це те, що в нас є за умовою. Оцінимо вираз мінус два ка. Для цього помножимо обидві частини нерівності на мінус два. Число мінус два від'ємне, отже, знак нерівності повинен змінитись на протилежний. Мінус два ка буде більше, ніж мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус два. Мінус два ка буде більше, ніж один. Далі, другий крок. Додаємо до обох частин нерівності чотири. Плюс чотири. Маємо чотири відняти два ка більше, ніж чотири плюс один. чотири відняти два ка буде більше, ніж п'ять. Тепер далі. Число k в нас, як ми з'ясували з вами, від'ємне. Отже, вираз мінус два ка мінус на мінус при множенні дасть нам знак плюс, тобто оцей вираз буде додатний. І число п'ять додатне. Отже, ці два числа мають однакові знаки, то ми можемо скористатися наступною властивістю. Була така властивість нерівності, якщо а менше б і а і б мають однакові знаки, то тоді один поділити на а буде більше, ніж один поділити на б. Тут у нас вирази мають однакові знаки, отже, тепер ми можемо оцінити вираз один поділити на чотири мінус два ка. Знак нерівності зміниться на протилежний, і тут так само перегортаємо число. І тепер нам треба оцінити весь оцей дріб. А для цього, четвертий, так, це вже буде четвертий крок, ми перегорнули, да? І п'ятий крок буде помножити на п'ять обидві частини нерівності. Число п'ять це в нас додатне, отже, знак нерівності не змінюється. Ліворуч маємо п'ять поділити на чотири мінус два ка, а праворуч п'ять помножити на одну п'яту. п'ять і п'ять скорочується, і тоді в нас залишається праворуч одиничка.
Те, що нам треба було і довести. Ми довели це.